І так, що таке аркан, як його визначити, що таке взагалі матриця долі, як її прочитати. Спочатку ми будуємо матрицю свою на будь-якому сайті, який вам доступний. І дивимося аркани, які впливають на наш характер і особистість. Аркани – це задачі душі у цьому втіленні. Матриця взагалі виходить з того, що є теорія реінкарнації, і досвід, який наша душа прожила в минулих життях, переноситься на це життя. Кожен аркан ми можемо проживати як у позитивному плані, так і в негативному. І це цілком залежить тільки від нас самих. Так, і спочатку звертаємо увагу на цей аркан посередині, це аркан характеру, зони комфорту, і він максимально формує нашу долю і наш характер. А далі ми звертаємо увагу на аркан нашого дня народження. Цей аркан відповідає теж за наш характер і за те, якими нас бачать інші люди. Наш місяць народження – це зона таланту, да? І взагалі зона таланту виходить з того, що в минулому житті ми жили по плюсу цього аркану, а в такому поглибленому плані в плюсі всіх цих трьох арканів, і ми можемо взяти звідти потенціал, талант і, в принципі, подивитись, який у нас є потенціал вже з народження. А далі ми звертаємо увагу на наш кармічний хвіст. Кармічний хвіст складається з трьох арканів і говорить про те, яку травму ми винесли з минулого життя і що не можна повторити в цьому житті. Ці аркани дуже часто у мінусі, і протягом життя ми повинні їх виводити у плюс, тобто працювати з цим. Також кармічний хвіст нам може показувати, ким ми були в минулому житті, які у нас могли бути сценарії, їх дуже багато. Це не тільки загальноприйнятий варіант, який ви можете просто вести свій кармічний хвіст і знайти в гуглі. Там дуже багато варіантів поєднання цих арканів і дуже цікаво. Так, далі, матеріальна карма – це сума цифр року народження. Цей аркан відповідає за те, що не склалось в минулому житті, чому ми не були успішними. І, в принципі, це така кармічна задача до 40 років. Тож цей аркан ми теж повинні виводити у плюс, і до 40 років ми його, да, в позитивному плані повинні вивести у плюс. Цей аркан дуже сильно впливає на наші фінанси, на наше здоров'я і, в принципі, на весь наш побутовий матеріальний світ. Щодо призначень, я запишу другу.